Що ж, дітки, продовжуємо вчити віршик. Як пішли копати, забули лопати. Узяли лопати, забули копати. Тут повторюється часто звук Л. Як пішли, пішли копати, забули, забули лопати. Тут починається перше слово лопата на звук Л. Лопати. Узяли, узяли лопати, забули копати. Тобто ми тут часто повторюємо звук Л. Звук Л. Л. Лев, лопата, ложка. Починаються ці всі слова на звук Л. Ось на картинці ми бачимо, написано лев. Лев. Перший звук Л. Л ось такою літерою позначається. Звук Л позначається ось такою літерою Л. Потім звук Е, літера Е. І останній звук В. Лев. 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 Так, повторили звук Л. І ще раз вивчимо віршик, де звучить часто звук Л. Як пішли копати, забули лопати. Забули, значить, перекреслили ми. Це означає, що ми забули лопати. Узяли, узяли лопати, забули копати. Ось такий віршик. Сьогодні ми повторили звук Л. До побачення, малята! На все добре!